Перший офіційний документ на рівні держави щодо служіння військового духовенства в ЗСУ, Нацгвардії та серед прикордонників датовано 2 липня 2014 року. Проте служби військового капеланства в Україні запустили саме в умовах повномасштабного вторгнення. Військові капелани сьогодні тримають надважливу оборону – духовну. Вони допомагають військовослужбовцям долати страх, гнів у серці, справлятися із втратами побратимів та вселяють у них віру у самих себе та перемогу. Капелани працюють із сім'ями воїнів та цивільними у гарячих точках.
Насамперед, військовий священик – це є той побратим, це є та людина, яка би могла надати фахову душпастерську опіку для військовослужбовців і членів їх родин. Після 24 лютого, коли ми почали отримувати сумні звістки з фронту, ми, військові капелани, стали до праці і почали здійснювати душпастерську опіку, власне, вже для членів родин загиблих військовослужбовців.
Нині наші захисники та захисниці, котрі виборюють кожен сантиметр української землі, як ніколи потребують підтримки та можливості поговорити з тим, хто тебе вислухає і зрозуміє. У тих питаннях, на котрі не дасть відповіді ні командир, ні друг, ні хтось з рідних, довіру викликають саме капелани.
Якщо є капелани, якщо мені дуже прикро буває, такого частина дві зараз вже має військового капелана. Не являється в повній мірі вбивством і взагалі не являється вбивством, якщо людина йде і охороняє територіальну цілісність своєї держави. Часто густо ставлять, чи я грішу, не грішиш. Військовослужбовець, він виконує свої прямі посадові обов'язки, це оборона територіальної цілісності нашої держави. Він захищає своїх дітей, він захищає свою дружину, міста, села, нашу країну у цілому.
Військові капелани проводять в останню путь загиблих героїв України. Вони знаходять ті слова, які ладні вгамувати біль втрати найрідніших.
Бувають такі випадки, коли ми зустрічаємо двохсотих військовослужбовців, які віддали своє життя за волю України, зустрічаємо наших героїв, і потрібно знайти ті слова підтримки і розради для родини. Тобто ми сьогодні надаємо душпастерську опіку в рівній мірі, як і для самих військовослужбовців, так і для членів їх родин.
Стати на шлях капеланства можуть українці, котрі отримали богословську освіту, є священнослужителями зареєстрованої в Україні релігійної організації та мають від її управління мандат на таку діяльність. Військові капелани проходять спеціальні навчання у відповідних центрах ЗСУ та Нацгвардії.